Не припиняється війна в районі Донецького аеропорту. Бойовики щосили гатять по Авдіївці, не дають передиху українським бійцям, що тримають лінію оборони у селищах Опитне, Водяне, на «Зеніті» та шахті Бутівка. Фактично, це тепер передній край. Далі лише окупований терористами Донецьк. І зброя там, стверджує Наталя Нагорна, не мовчить ані вдень, ані темною порою.
Шахта Бутівка, щоденне нагадування, війна не закінчується. Суто юридично це Київський район Донецька, обласний центр, окупований терористами, шахта під контролем українських бійців. Ця позиція – зона відповідальності воїнів дев'яносто третьої механізованої. І тут постійний щільний вогонь. Протитанкові гранатомети бойовики використовують не проти танків, гатять просто по військових.
Ну не тут, білягло, там і місця є.
Це одне з тих місць, де стрілецька зброя ефективна. Супротивники бачать один одного без додаткового обладнання і не лінуються стріляти.
Це міна.
Сергій перетирає ящик набоїв, каже, цього ледве вистачить на день і лише йому самому, аби відганяти бойовиків. Боєць навіть не може точно назвати, скільки магазинів вистрілює за день.
Ну, штук восемь-десять, если за день.
Солдати в один голос повторюють ту саму команду – бути ближче до землі.
Ви не поднимайтеся, там снайпер работает, наверное. Пригинайтеся, бо все за бугорком, то вже все. А кулі снайперські, то вони тут просвистують над цим, як, як комарі.
Боєць з позивним Нікіта проводить до особливої бійниці. Звідси до ворога менше ста метрів. Ця позиція надзвичайно важлива для бійців дев'яносто третьої бригади. Спочатку вона була такою з тактичної точки зору. Звідси ворогу буквально не давали дихати. А потім це стала ще історія. Історія пам'яті та мужності. Сюди поцілив танковий снаряд і завалив землею бійця Сергія. Півтори десятки його побратимів дві години, ризикуючи власним життям, намагалися врятувати його.
Коли розгрібали, в повний рост стояли оце на цьому, вже воно смеркало, темніло, в повний рост стояли люди, копали, розкидали, різали, рубали, що тільки могли робили, ні одного вистріла не було. Його тільки откопали, оттягнули звідси, і зразу пішов снайпер працювати. Буквально тридцять секунд після того, як його витягли, і люди звідти зійшли.
Навіть після обстрілу позицію не покинули. Нову бійницю зробили поруч і тепер звідси жахають ворога.
Прострелюємо трохи, там гранатометчики виходять, не даємо їм вийти.
Боєць з позивним «Таксист» додому дзвонить лише у тихі години.
Тишина, мирно, спокій. Ну, вдома ж не повинно знати, що тут війна.
Тримає бутівку, аби рідна Франківщина ніколи на практиці не дізналась, що таке війна.
Всім привіт з далекого Донецька.
Нікіта розказує про побратимів з гордістю, але з не меншим захопленням говорить і про ось цей предмет – тепловізор.
Я просто від них не чекав, і вони да, віддав премію лучше. Коли
Волонтери придбати прилад не змогли. Тоді за збір грошей взявся чотирнадцятирічний син бійця.
я звернувся до місцевих,
За півтора місяця разом з друзями вони збирали необхідні сімдесят п'ять тисяч гривень, аби тато воїн бачив уночі.
не так перечисляли такі суми, що ну те, що собирали довго. Синок, я тобою дуже горжуся, ти справжній чоловік, справжній патріот своєї землі.
Данюшка, я тебе дуже люблю, люблю нашу маму Олечку.
З Донеччини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін. СПЕЦКОР два плюс два.